У Первомайську з 1 вересня діятиме новий тариф на водопостачання та водовідведення. Про це повідомив директор міськводоканалу Сергій Шурко в ході чергової сесії.
Тариф 17,54, суммарный тариф вода и стоки, это будет единый для всех.
Всього на порядку денному 62-ї сесії міської ради було 23 питання. Узгодження деяких викликало бурхливе обговорення серед депутатів. Одне з таких – оптимізація системи теплозабезпечення міста, а точніше – відключення деяких будинків по вулиці Коротченка від централізованого опалення з метою економії газу, а це майже 170 квартир. Перед містом стоїть завдання скоротити споживання енергоносія на 30%.
За цей опалювальний сезон дві котельні закрити, мені здається, що це може створити соціальну напругу серед мешканців міста. І я би пропонувала все-таки розпочати одну котельню поки закрити.
Ми вивчили, скажімо, статус тих людей, які проживають у цих квартирах. Ми на сьогоднішній день маємо зобов'язання, які необхідно виконати відносно 35 квартир. Це люди, де проживають, ну, мають статус певний, яким ми згідно нашого положення зобов'язані допомогти. Всі інші люди або мають можливість перейти на індивідуальне опалення згідно своїх доходів, або ж мають величезні борги. Ті люди, які мають величезні борги, ми перед ними відповідальності не несемо.
Підтримав рішення про відключення централізованого опалення і Василь Мосякін. Однак директор комунального підприємства різко не погодився з рішенням ради, яка не захотіла продовжити термін оренди виділених земель з 5 до 10 років.
Коммунальное предприятие сегодня выступает в роли, чтобы быстрее решался вопрос. Для выделения земли коммунальному предприятию необходимо всего две сессии. То есть сразу идет поступление в бюджет через две сессии, сразу же решается вопрос с предпринимателями, и все законно. Но есть вопрос. Не каждый предприниматель согласен на 2-3 года или на 5 лет построить на этом месте, вложивши деньги, серьезные деньги, чтобы потом их просто через 5 лет ему сказать: до свидания, собирай свое и уходи.
Рішенням сесії з однієї з постійних комісій виключили директора міськводоканалу Сергія Шурка. А от передостаннє питання депутатам далося не так легко. Справа стосувалася зняття грошових надбавок заступника міського голови, секретарю міської ради та керуючої справами виконавчого комітету з метою економії коштів, як того вимагає Кабінет міністрів.
Сьогодні в державі гостро стоїть питання економії бюджетних коштів. Тому я розумію, воно і в нас стоїть дуже, дуже гостро. У мене є інформація, що раніше заступників міського голови було 2 чи 3. На сьогоднішній день їх у нас набагато більше. І ми сьогодні вирішуємо питання оплати праці цим людям.
Але, Людмила Олексіївна, у нас затверджена структура і у нас є люди, які працюють. Своїм рішенням ви ставите в неможливість нарахування заробітної плати.
У того ж самого секретаря міської ради, беремо, ми недалеко не відкидаємо, наверное, вот. Ніякої не вислуги, нічого, согласно цим бумажкам, там виходить, буде вийде, скільки там, 3,5-4 тисячі гривень. У тих заступників, яких більше вислуга, там вже до 10 тисяч дійде, правильно?
Та немає 10. Ну у кого це 10 тисяч?
Дайте.
Депутати двічі підтримали відміну надбавок, однак, переголосувавши, втретє залишили виплати в силі. Втім, прийняли рішення доопрацювати питання і повернутися до нього знову.
Або мають.